Відпустіть Наташку. Вона нікого не вбивала. Кишка тонка. Та вона навіть нормально збрехати не може. Не те, що і батя.
А у вас для вбивства кишка нормальна?
Нормально. Нормально.
Ні, ну ти уявляєш, який скандал влаштувала мені моя дружина. І головне за що? За те, що я малював голу натурницю. Я художник!
Ви знаєте,
Я творець!
Я Гармаша майже не знав, тому уявлення немає, хто міг би його вбити.
Хіба не ви йому слали смс з погрозами?
Так, я. Це були емоції. Не більше, розумієте? Він мене страшенно розізлив. Як і Гармаш мене дуже сильно підставив. І не тільки мене, але й всю компанію. Я навіть уявити собі не міг. Ні, чекай, вона мені теж дуже подобається. Але щоб вона в мене була закохана.
Закохана?
Ти ж гівнюк малий, я пішов звідси. Ліза, Гоша, додому. Я. Мені дуже чудово. Я ще ніколи не почував себе так чудово. Диви, як я можу. Нормас. А в тебе є ще?
На як же?
Давай.
Так, Григорович, ти трохи пригальмуй, ти ж розумієш, що перший раз то було на пробу, а все інше грошей коштує.
Грошей? Грошей? Цуба? Цуба. Скільки? Я не хочу. Я не хочу, щоб мій син став якимось там механіком.
Я хочу бути механіком і піду в технікум.
Та ніякого технікуму! Я хочу, щоб ти просто отримав справжню, просту, вищу освіту. Я художник. Я намалюю вас на стіні по центру. Ну, пам'ятаєте, як Боттичеллі, ну, народження Венери. 15 хвилин. Молю. Правді мене тут хочеш замочити. Та ти знаєш, скільки в лісі моєї охорони.
Так, іди.
Я хотів вам дещо сказати. От, ну.